Всем привет, вы на канале Cryptokaiser. В цьому відео розкажу про новий проект Pharos, який запустив награждаемый тестнет, де ми можемо поучаствовать. Проект собрав 8 миллионов долларов инвестиций от Tier 2, Tier 3, Tier 4 компаний. В шапке профиля є Hack VC і также є Faction VC. В проекте можно поучаствовать бесплатно. Мы будем собирать тестовые токены и выполнять задания. Переходим до їхньої платформи по ссылке в описании. Тут нам надо сделать свапы, добавлять ликвидности и отправлять можно токены друзьям на разные кошельки. Также есть реферальная система и одноразовые задания. Перейдем до свапа. Перше, що нам надо сделать, переходим сюда. І ми маємо получить тестові токени. Оцей тестовий кран, він особо сейчас не работає. От можна запросити USDC, USDT. Я от запрашую, і мені типу начисляють 1000 USDC, но їх так і немає. Їх немає. Найшов інший кран. Ось так виглядає. Тут є сеть Pharos. Ми коннектимося своєю почтой і вставляємо в свой кошелек. Нам дають 0,2 оцих токенів Pharos. Ці токени Pharos нам дають 0,2. Після того, як ми заклеймили, можна кожен день його забирати. Тут особо просто нажимаємо Send Me і все. Після того, як зайшли. Все, після того ми чим больше, тим лучше свапаем количество токенов. Вот я уже свапнул на USDT, сейчас свапну на USDC. Выбираем Pharos и USDC. Я буду свапать не всі, щоб було що свапать. Например, 0.03. І сейчас прогрузится, буде свап, confirm і подтверждаем транзакцию. Тут комісія невелика, і подтвердить. Все, після того у нас появилася свап верифікація успішна, і у нас є 14 USDC. Мы заходим, для того, чтобы нам сделать ликвидность, мы заходим на пул и создаем новый пул. Выбираем New, тут выбираем Pharos и, например, USDC, там, где мы свапнули. Тут выбираем ось це, выбираем тут full range, мы больше так скажем, ориентируемся на то, чтобы именно чем больше, тем лучше у вас ликвидность трималася, а не процентное соотношение буде фармить. И тут выбираем, например, 0,02. Все, у нас появляется и USDC, и PHAROS, мы стейкаем на 9,5 долларов. Все, потом мы апруваем сначала USDC, тут подтверждаем. И после цього превью нажимаем, тут добавляем свой ликвидный пул. Добавляем также транзакция. Все, мы добавили ликвидный пул. Можно закрыть і подивитися, у нас добавилося ще один пул. Я добавляв USDT і прошлый раз ось уже USDC. Можна нажать і подивитися наш пул. Также можно remove liquid, і у нас разрушается якби ликвидность, мы можем забрать. Це як активность дополнительно можно делать, но не обязательно. Самое важное — це делать свапы, чем больше, тем лучше. Попробуем забрать оці тестові токени два рази USDC и USDT. Заходимо просто, може, один раз пройде, колись вони вже настроють. А так, для того, щоб выполнять свапи, забираємо тестові токени ось тут. Все, після цього ми поделали пару транзакцій, можна відправити токени другу. Например, вот тут выбираем кошелек и отправляем скільки вам угодно тестовых токенов. Я скину ссылку, свой кошелек по ссылке в описании, и можете отправить мені, як хочете. Также є екосистема, можна подивитися екосистему OKX Wallet. І тут є різні проекти. Есть Certik, тоже классный проект. И также есть активность в проекте, це проект ось цей сайт Mintair. Тут у нас, я його розказував про цей проект раніше, точніше, не про проект, а про активність в сети Seismic. Можна подивитися відос про проект Seismic в Ютубі або написати в телеге, також я запостив. Можна передивитися і що тут надо делать? Мы тут деплоим разные транзакции в разных сетях. Я рассказывал про Seismic. Тут можно так же само Pharos сделать. И не рассказал конкретно, як тут выполнять. Сначала мы делаем токен. Мы создаем токен. Например, ось Pharos, да. Мы выбираем Pharos, чтобы было понятно. И тут, например, PHA. Все, после того, як мы создали токен, мы його больше не делаем. Можно його не делать. А просто таймер. Выполняем таймер.
І тут у нас, я так понимаю, получается огонек після цього. NFT і Custom це именно вже якщо у вас є NFT-шка і ви хочете її создать. Custom я не знаю, що це таке, ну лучше туди не лізти, якщо не знаєте. Все, так же само можно выполнять другие сети. Есть платные, есть бесплатные. Somnia также можно выполнять, Seismic, Monad, Soname и другие сети. Мы для того, чтобы выполнить цей проект, мы выполняем Pharos. Пишем тут Pharos и PHA, деплоим и просто выполняем транзакцию. Также таймер нажимаем, deploy и все. По цьому проекту, в принципі, все. Дивимося цей відос. Также є інвестиції, примерно 8, 7 мільйонів доларів. Уже трошки добавили, уже десь 8, так що можна выполнить. Выполняем Pharos тестнет, дуже легкий. Стараємося заходити кожен день і забирати. Кстати, треба забирати цей дейлік. Тут є дейлік, я от 3 дня назад зайшов і получается вже почти третій левел. Пока лідерборда немає, я думаю, ще добавлять. І, як обычно, у нас соціалки. І, в принципі, новий тестнет, де можна поучаствувати. Запустили його 7 числа на крипторанки, ну, я думаю, був ще раніше. Можна подивитися також ще другі пости в Twitter, поизучать. Думаю, можуть ще дати Galaxy задання, Guild і як обычно. Так що переходимо, выполняем даний тестнет. Легкий тестнет, який може в перспективі дати 100 доларів. Я не один раз так получав. Особенно на Кіплері. Кіплері мені давали, і можна поучаствувати в цьому проєкті. Так що приходьте і приступайте до даного тестнету. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні тестнети, айрдропи, роздачі, які не попадають у відео. Є такий проект BlockSense. Тут можна забрати NFT-шку. Также є Soname, я запостив, де можна забрати NFT-шку платну. Хто выполняє именно сеть Soname, може поучаствовать і также забрати NFT-шку на OpenSea. І можна дивитися другі пости, возможно, буде щось цікаве, ви можете самі вибрати і повиполняти. Досить багато я пощу, ну, частенько, так що переходьте, виполняйте, що вам цікаво, пишіть мені в коментарях, я отвечу на любой вопрос. І також підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте в YouTube. Це допоможе в просуванні мого каналу. Так що переходьте і підписуйтесь.